У розпалі різдвяні свята. Але сьогодні у програмі ми хочемо торкнутися не зовсім святкової теми, але особливо актуальної зараз. Це алкоголізм. Тому що саме у ці дні ми часто ходимо у гості і, на жаль, застілля рідко обходяться без спиртного. А втім, нам є про що замислитися. Чи знаєте ви, що за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, Україна стоїть на першому місці у світі зі вживання алкоголю дітьми? Що 40% хлопчиків і 20% дівчаток у віці до 10 років хоча б раз пробували алкогольні напої. А кожен четвертий новонароджений у Черкасах – потенційний алкоголік. Такі шокуючі дані наводили на прес-конференції лікарі-наркологи, психотерапевти та психіатри. Більше про це розкажемо зараз у програмі і порекомендуємо, як можна звільнитися або принаймні зменшити цю залежність. Про згубний вплив алкоголю і вражаючі факти розповсюдження цієї залежності на Черкащині розповідали лікарі-наркологи, реаніматологи та психотерапевти. У редакції обласної газети «Нова доба» вони провели спеціальну прес-конференцію. Насамперед відзначили, що алкоголізм – проблема усієї родини.
Є такий вираз співзалежність. Так ось одна людина залежна від чогось, а поряд з нею хворіє її дружина, її мама і перш за все діти. І якщо ми кажемо, наприклад, що от візьмемо, наприклад, такий діагноз, як неврози, психопатія або невротичні стани розвиваються, наприклад, у самої питущої людини, якщо ми кажемо про алкоголізм, ну, за статистикою 75% випадків. Якщо у їхніх родичів, дружина, мама, бо це ж вони все бачать на тверезу голову, 80-95% випадків. Але 100% діти у всіх питущих сім'ях, вони мають проблеми з нервовою системою, інші відхилення, які потрібно, щоб спостерігали лікарі інших спеціальностей і, перш за все, дитячий психіатр.
Саме тому робота з психологом – обов'язкова умова для родин, в яких є алкозалежні люди.
Спочатку захворює психіка. Людина психологічно орієнтується на не такий спосіб життя. І це стає її нормою життя, її фізіологія набуває всіх тих ознак, коли її психіка керує тим, що розвивається саме після цього наступною такою ступенькою розвивається фізична залежність. І розпочинати надавати допомогу, звичайно, якщо це важкий стан, повинен лікар, але поряд з цим обов'язково повинен бути психолог. Чому? А тому, що вони, наприклад, в сім'ї любили одне одного, а зараз не знають, чи ненавидять більше, чи люблять. А тому, що вони не знають, як простити одне одному те море образ. І дружина дуже часто, наприклад, може розказувати чоловіку, як тільки полічився, вона починає йому весь перелік, послужний список розказувати. А у нас, наприклад, ніхто не знає таку статистику, що от люди полікувалися від алкогольної залежності, а половина шлюбів, половина Через 2-3 роки або розпадаються, або починаються проблеми з ради сімейної. Тобто іде когось шукати іншого, або він, або вона. Чому? Тому що вона йому розказує: ти ж гляди, йдемо в компанію, ти ж дивись, не пий, так? А він прийшов до другої сусідки, яка знає тільки, що він не пив, вона каже: Боже, якби мені такий чоловік, ноги мила б юшку пила. І вони починають говорити одне до одного лагідні слова. І от він приходить до думки: якби ж у мене така жінка була з самого початку, хіба б я спився? Так? І от з того розпочинається такі, знаєте, руйнування сім'ї. І людина починає вірити щиро в те, що їй просто не склалася сім'я, через те вона не захворіла, а просто обставини так склалися. Знаєте, така слав'янська традиція, хто винуватий і що робити. І тут що робити не йде, тут тільки хто винуватий шукається. Людина йде в іншу сім'ю, звичайно, це проблеми не вирішує.
Сьогодні алкоголізм в Україні став епідемією, яка загрожує безпеці майбутнього. Кожна четверта дитина у нас вже народжується алкоголіком. Це значить, що в неї закладено ген алкоголізму, існування якого доведено вченими. Цей ген викликає в людини схильність до непомірного вживання алкоголю, каже відомий в Україні та за її межами лікар-психіатр професор Надія Бурмака.
Якщо ми хочемо мати українців як націю етично, моральну, етично збережену і фізично збережену, маємо сьогодні найвищу увагу приділити цій проблемі.
Лікарі б'ють тривогу. Алкоголізм в Україні помолодшав. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, Україна перебуває на першому місці серед країн по вживанню алкоголю дітьми. 40% хлопчиків і 20% дівчаток у віці до 10 років уже пробували алкоголь. У 10-12 років алкогольні напої вживав кожен другий школяр, а у Черкасах кожен четвертий новонароджений – потенційний алкоголік.
Такий показовий випадок, це було років 7 тому. Я консультував хлопця, якому на той момент було 12 років, який остався під піклуванням своєї бабусі. Це в Черкаській області було. І бабуся сама залежна від алкоголю, і разом з дитинкою цією 12-річною вони вживали алкоголь. І за півроку сформувалася алкогольна залежність другої стадії, коли дитина могла випити до 300-400 добова доза алкоголю міцного, і сформувався похмільний синдром, абстинентний синдром, сформувались запої по 2, по 3, по 4 дні, і ця дитинка страждала на алкогольну залежність. Чому я почав за спадковість? Тому що бабуся вживала алкоголь, батьки були позбавлені батьківських прав через зловживання алкогольними напоями. От я живу на митниці біля Дніпра, і з дітьми, з дружиною частенько ходимо на Дніпро влітку. І Коли відпочиває молода компанія, біля кожного стоїть бутилка пива, слабоалкогольні напої. Тобто діти 16, 17 до 18 років, вони вже вживають алкогольні напої. Тобто, що буде далі з нацією? Хто родиться від цих людей, які з 16 років зловживають алкогольними напоями?
Нині мало наголошують на швидких темпах розвитку спадкового алкоголізму, який розвивається усього за 2-3 роки. Замислімося над сказаним лікарями.
Якщо батько вживав алкоголь, зловживав алкогольними напоями, примірно років 7, перша стадія, то і більше, потім друга стадія наступає.
Або й більше.
В його дитини вже в більш краткий термін формується. Перша стадія дуже швидко проходить, друга стадія. Якщо третє покоління питущих людей, то ми бачимо на прийомі 19-20 років хлопці, які вже мають алкогольну залежність, в яких є похмільний синдром, в яких є запої.
Тобто за 2-3 роки розвивається алкоголізм спадковий.
За 2-3 роки.
Віра Георгіївна Устименко – лікар-реаніматолог. Вона, по суті, створила реанімаційну службу першої міської лікарні Черкас. І досі вона рятує хворих, тепер від алкогольної залежності, працюючи з усією родиною.
Каждая доза алкоголя, принятая человеком, это разрушение огромного числа, ну, говорят, 200-300 тысяч нервных клеток. И вот каждый человек, который приходит к нам, первый вопрос мы задаем: как с памятью? Вы знаете, да, провал. А вчерашний день был или не был? А потом начинается эпилепсия, потом начинается белая горячка. Это этапы разрушения мозга, этапы деградации личности. Вот вчера была девочка, ей лет, ну, девочка молодая женщина, лет 25, маленький ребенок с ней. Так вот, я говорю, как ты себя ведешь в пьяном виде? Это то, что подтверждает разрушение мозга. Она замолчала, опустила глазки. И знаете, я схватила нож, бросилась на маму. Хорошо, что был кто-то рядом. Был муж, схватил меня за руку. Говорю, ну неужели ты смогла бы? Да, говорит, смогла бы. Сегодня был мальчик, тоже молодой мальчик. Мама рыдала, плакала, говорит, что мне делать? Хороший, нормальный человечек. Говорит, он надо мной издевается, он меня душит, он меня убивает. При общении абсолютно нормально общается, абсолютно адекватный. А если выпьет, делается совершенно другим человеком.
На жаль, часто до чарки заглядають люди-інтелектуали, майстри із золотими руками.
Я, наприклад, знаю один випадок, коли це зараз цієї людини вже немає в живих, але одного вченого дуже відомого до мене привозили. Я їм казала, чого ви, кажу, не залишите, не поставили питання про те, що його лікувати потрібно років 10 тому назад. А привезли до мене його вже тоді, коли він півтора місяця був в запої, майже при смерті.
І кажу, він же у вас, як ви кажете, п'є і там і 10, і 15 років, і двотижневі запої вже були і років 5 і 7 тому. Вона каже, а хто ж вам, каже, повірить, каже, що ми його, кажу, чого ви не сказали, що ви його звільните, якщо він не піде лікуватися? Він не хотів лікуватися. Каже, хто ж вам повірить, що його хтось звільнить, бо, каже, він як протверезиться, то, каже, він стільки ідей насозідає, що, каже, нашій всій лабораторії вистачає півроку його опрацьовувати.
Немає органу, на який би згубно не впливав алкоголь, і про це треба розповідати дохідливо, а не відбуватися загальними фразами.
Второй орган, по которому бьет очень алкоголь, это печень. Вы прекрасно знаете, что такое печень, алкогольный цирроз печени. Но дело в том, что мужская печень в некоторой степени защищает мужчину от действия алкоголя, потому что она выделяет очень активный фермент. И мы всегда говорим, что вот ваша печень все-таки мужчины вас защищает, а вот женская печень, к сожалению, не выделяет этот фермент. Этот фермент называется алкоголь дегидрогеназа. Вот почему женщина быстро спивается, потому что все, что мы пьем, да, что мы пьем, мы абсолютно не защищены.
Природа не предусмотрела.
И все это идет на разрушение нашего здоровья. И женщина спивается на слабоалкоголках, женщина спивается на шампанском, женщина спивается на пиве даже безалкогольном. Это тоже надо учесть. Поэтому женский алкоголизм мы относим, конечно, к самой-самой тяжелой форме болезни. Цирроз печени – это тяжелейшее заболевание, от которого умирает очень много алкоголиков. Каждый второй, третий человек, который приходит к нам, к сожалению, уже без желудка или с ушитой прободной язвой. Это тоже говорит о том, что поражается желудок, обжигается слизистая, и, соответственно, с последующими. Поджелудочная железа – орган очень нежный, орган очень чувствительный, не переносящий алкоголя с острыми жирными. Я как врач-реаниматолог могу вам привести тысячи примеров. Даже не имея проблемы с алкоголем, надо хорошо погулять, выпить и закусить. Панкреонекроз – тяжелейшее осложнение, от которого умирает очень много молодых, здоровых, в общем-то, здоровых людей. Половая функция. Вот я приезжаю с Кременчуга, ну, обычно люди потом, знаете, как-то говорят не открыто, тихонечко на ушко, значит, шепчут, а вы знаете, было все хорошо, а сейчас ничего не получается. А тут приходит уже довольно человек солидный, 60 лет, он говорит, вы знаете, что было хорошо, а сейчас почему-то совсем плохо.
Замість інформації про наслідки, до яких може призвести вживання алкоголю, в голови наших дітей вкладають позитивне ставлення до цього напою. Герої рекламних роликів ніби кричать: «Вживай алкоголь, і в тебе буде все – кохання, дружба, кар'єра». Крім того, пиво чи слабоалкогольні напої вже давно не вважаються алкоголем, їх навіть називають дівчачими. Тому в Черкасах ніхто не дивується, якщо посеред вулиці стоїть юрба молодих людей 16-18 років, а в руках кожного пляшка пива. Та й лікарі наголошують, саме вживання пива призводить до виникнення алкоголізму найчастіше.
Вообще пиво сейчас стоит на первом месте в мире по формированию алкоголизма. Мы занимаем первое место в мире по детскому пивному алкоголизму. Я где-то недавно читала, что у нас каждый четвертый ребенок, рождающийся в нашей стране, алкоголик. У нас есть конкретные двух-трехлетние конченые алкоголики. Я могу вам привести массу примеров.
И вот я недавно читаю лекцию в Кременчуге по алкоголю. Сидит молодой человек, вы знаете, я слово, он 10 слов. Есть слово, он 10 слов. И когда дело дошло до наследственной формы алкоголизма, я говорю, вы знаете, передается по наследству, к сожалению. Третье, четвертое поколение, самые уязвимые. Вот. Он говорит, я говорю, существует. Он говорит, да, вы что, видели эти гены, что передаются по наследству? Говорю, я их не видела, видели их ученые. Действительно, геном алкоголя существует. Он так уже существует. Что я его спросила? Я говорю, скажите, пожалуйста, у вас есть ребенок? Он говорит, да. Я говорю, сколько вашему ребенку? 2 года. Говорю, ваш ребенок пьет? Этот вопрос, который мы очень часто задаем. Ваш ребенок пьет? Он остановился, посмотрел, говорит, вы знаете, что мой двухлетний ребенок, я наливаю пиво, он бежит, дрожащими ручками хватает стакан. Он очень любит пенку от пива. Выпивает полстакана пива, и готовый ребенок. Так вот, половая функция, она очень стимулируется алкоголем, а все, что искусственно стимулируется, оно очень быстро истощается. Вот это мы тоже пытаемся доказать. Потом все восстанавливается, если еще не пропиты все основные функции спинного мозга. Все это восстанавливается. Мы успокаиваем людей, обязательно советуем консультацию уролога. То есть алкоголь – это тот цунами, который налетает на организм, не щадит ни одного органа, ни одной системы.
Зауважмо, 95% проблем залежностей алкогольної, нікотинової, ігрової зараз лікується. Треба лише вчасно звернутися до фахівців.
Мы заводим карточки, медицинские амбулаторные карточки, люди отвечают на эти вопросы. Эти карточки, они индивидуальны, все, что мы пишем там, мы пишем только для того, который лечится, больного человека, никуда никакой информации. Вот, и там 95% это те проценты, которым мы даем гарантии. 95% это очень высокий результат. И действительно, каждый прием практически вот эти 90%, а если человек еще осознает, если он хочет лечиться, осознает, как говорил один доктор, где-то я слышала, 95% это наши. Я всегда спрашиваю больных, 5%, вы дадите мне 5% ваши, ваше сознание проблемы и ваше желание лечиться? Он, да, да, дам 5%. Вот, говорю, мы соединим ваши 5%, если 95% наши, и будет 100% результат. А те, кто не хочет лечиться, вы знаете, это горе. Это наше горе, горе людское, к сожалению. И такие тоже есть.
Люди приходять самі або їх приводять?
Вы знаете, я всегда говорю, группа доставки. Они говорят, повторяют захвата, доставки и помощи, поддержки. Очень часто самый, конечно, идеальный вариант, когда приходят больные с родственниками, потому что все-таки тыл, Это тыл, это огромное значение имеет. Поддержка в доме, понимание, не упрекать человека, потому что когда мужчина пришел, вы знаете, плачет, говорит, ну я уже не пью, говорит, целый год, даже она постоянно меня пилит, постоянно меня упрекает. Вот и вот я чувствую, что если она еще мне попилит месяц, я начну пить. То есть поддержка, мы всегда говорим, благодарите Бога, что у вас есть такой тыл, что у вас есть такая поддержка, а потом уже иногда же приходит, вы знаете, вот и сегодня мама сказала слово, а он бросается на маму. Ты зачем пришла? Выставите ее. Вот, я не хочу, чтобы она присутствовала. То есть родные и близкие – это агрессоры.
Випадків, коли людина сама кидає пити, одиниці. Як правило, питущому треба підтримка родини.
Тоді, коли людина, наприклад, потрапляє в обставини, де їй ніхто не подасть алкоголю, але навіть якщо ми кажемо місця обмеження свободи, якщо ми скажемо, що це лікарня, хто захоче, той пронесе. Так? Тому сказати, що людина, яка знаходиться в другій стадії алкогольної залежності, може залишити сама на певний час, тільки на певний час. Я знаю абсолютно конкретно одну людину, це людина з такого доволі, доволі близького оточення, називається сусіди по дому. Коли він прийшов, розказував, прийшов лікуватися і розказував, що прийшов лікуватися тому, що все-таки, як би там не було, як не тримався, а не може витримати. Каже, і як подвиг про себе казав, я 9 місяців не пив. Ну, для нього 9 місяців – це ціла вічність. Кажу, а чого ж ви не пили 9 місяців? А каже, жінка сказала, що вона буде розлучатися зі мною, якщо я не буду пити, і мені геть було однаково, розлучайся, ні, я ніякий не алкоголік, я лікуватися не буду. І я їй сказав, без проблем. І сьогодні в мене зарплата, я розказав, що моя сьогодні вже казала, що якщо прийду п'яний, то буде подавати заяву в суд. А мій, каже, напарник, вони працювали поряд, каже, ну слухай, так тобі ж нема що втрачати. Давай, каже, твою зарплату проп'ємо сьогодні, а я свою жінці принесу, бо й моя казала, що подасть на розлучення. І раптом, каже, до мене дійшло, що тобі вже нема чого втрачати. Бо в мене вже все одно немає сім'ї. І каже, ні, каже, я тако походив, походив, спочатку, каже, автоматично притягнув гроші. А тоді походив, походив кругами, подумав, подумав і такі гроші не пропив. І прийшов тверезий. 9 місяців не пив.
Сьогодні фахівці, які працюють з алкозалежними людьми, констатують, не меншої уваги потребують і інші види нездорової залежності людини – наркотична, тютюнова, ігрова, залежність від їжі тощо.
Якщо взяти всіх людей, які є залежними, то більшість з них особистості нестійкі, тобто мають певні риси інфантильності. Тобто в цих дітей або в юнаків в них є так звана сенсорна спрага, тобто вони дуже любопитні, вони прагнуть нового, прагнуть щось шукати. Червоною стрічкою через всю поведінку йде бажання розважатися. Тобто вони розумні, вони багато можуть досягти, але в них є нестійкість емоційно-вольової сфери.
Чи впливає на інфантильність дитини той факт, що вона росте у неповній сім'ї, поцікавилися журналісти у лікарів.
Дітки з інфантильними рисами, вони однаково часто народжуються і в багатих, і в бідних сім'ях, і в повних, і в неповних сім'ях. Але там, де є гармонійна родина, там, де стосунки в сім'ї гармонійні, там, де є певна роль батька в сім'ї, там ці риси інфантильні, вони становляться гармонійними. Тобто дитина виховується в гармонійну особистість. Там, де є недогляд батьків, там ці риси інфантильності, вони квітнуть, вони, так скажемо, дитина виростає негармонійною особистостю. І там всі ці вади, вони більше в іншій забаві.
Шукає себе в іншій забаві.
Так.
Краще для дитини, навіть якщо буде відчим в сім'ї, але він буде хороший, нормальний, буде приклад для дитини, приклад чоловіка, нормальної чоловічої поведінки, приклад гармонічних відносин у сім'ї. Якщо ж поки що цього не складається, то можна користуватися і допомогою там знайомих, родичів. Наприклад, може ж бути брат, може бути чоловік сестри, да, який теж може бути прикладом для дитини, який може, якщо це, наприклад, хлопчик, то, не знаю, звозити його кудись там на рибалку, на якісь там чоловічі справи, чимось таким зайнятися. Просто частіше бувати в таких компаніях, де є пари, де є сім'я, щоб дитина бачила приклад цих нормальних відносин і бачила якийсь приклад нормальної поведінки.
Матеріальні блага суспільства не завжди йдуть нам на користь. Інколи ми платимо за це дуже жорстоку ціну.
Якщо ще років 15 тому ми, наприклад, говорили, що в підручниках писали, що практично неможливо зустріти, щоб це було поєднано разом, полінаркоманія називається, алкоголь і наркотики разом, то сьогодні, я вам хочу сказати, серед молоді рідко зустрінеш молоду людину, яка вживає постійно алкоголь і не вживала б наркотиків. Молоді люди мають мінімум інформації стосовно негативної дії поєднання алкоголю і наркотиків. От якщо, наприклад, ми візьмемо те, що наша молодь не вважає сьогодні за наркотик взагалі, наприклад, препарати коноплі, канабіноїди, то на сьогодні, наприклад, вони кажуть, це ж натуральне, це ж природнє, так, що ж його не викурить? І ті, які їх призвичають до цього, вони зазвичай кажуть, що розказують, що вони самі вживають і 15, і 20, і 125 років, і з ними нічого не трапляється. Насправді трапляється дуже швидко, трапляється, особливо з молодим мозком. Відбувається те, що називається сушить мізки. Ну і що називається, я ні в якому випадку не хочу виглядати брутальною або цинічною, але це абсолютно узаконений термін, який вживається, застосовується і в медицині, називається сушить геніталії. Тобто зникає статева функція і зникає потяг до протилежної статі, і змінюється робота мозку. Якщо ж людина вживає алкоголь на фоні канабіноїдів, от легкий наркотик, там взагалі настільки швидко відбуваються ці стани, особливо, що називається сушить мізки.
А особливо пиво, до речі. Пиво – це взагалі найважче поєднання канабіноїдів і пива. Що ми можемо бачити сьогодні навіть нові нозології, я б сказала. Нові нозології, тобто нові прояви хвороби, якої не було раніше. Ну, наприклад, я вже не один раз дотикалася до того, що молодим людям ставлять шизофренію. Насправді це не шизофренія, а шизофреноподібні стани, які розвиваються в результаті того, що знову ж таки пиво і канабіноїди. І якщо людина перестає молода вживати ці речовини і одну і іншу, то це може пройти, ну, на рівні одного епізоду і все, його немає.
Фахівці впевнені, що загострення питання дитячого алкоголізму і наркоманії у нашій країні виникло ще й через те, що вихованню молоді нині не приділяється належної уваги. Приміром, у школі вкрай мало викладають ці важливі розділи в курсі «Основи безпеки життєдіяльності людини». Більше того, про лікування алкоголізму та наркоманії навіть у медичних вишах майже не розповідають.
Те, що ми маємо як за ОБЗЖ, так, основи безпеки життєдіяльності, воно півгодини тільки на тиждень, тобто один урок на 2 тижні, 2 уроки на місяць. І в це треба розказати в цій ситуації. Як перейти дорогу правильно, як користуватися сірниками, зажигалкою, там, коли ти користуєшся плитою, так? Як правила дорожнього руху взагалі, як тобі правильно купатися, щоб не простудитися, який ти маєш носити одяг кожного сезону, так? Який в тебе має бути сон, яке в тебе будуть навантаження, з якого боку повинно бути світло. Тобто дитина може за собою трохи, щоб вміла стежити, і в тому числі розказати, що таке алкоголь, наркотики тощо. Я дуже багато вивчала всіляких систем за кордоном, які дають поняття про здоровий спосіб життя і про здорове життя взагалом. І от вчора, наприклад, я була на конференції, дуже цікава конференція була, це міжнародна конференція, наш основний інститут психології, інститут психології імені Григорія Силовича Костюка її організовував. Було дуже велике представництво, що міжнародне, що наше вітчизняне, і говорили саме про те, що сьогодні це є небезпекою для країни, відсутність інформації. Мало того, що відсутність інформації для всіх, відсутність інформації навіть для лікарів. Тому у нас лікарі достатньо часто, так, є нашими пацієнтами. Причому є дві категорії спеціалістів, які не кажуть про те, ким вони працюють, коли приходять лікуватися від, наприклад, алкоголізму. Це лікарі і працівники внутрішніх справ. І ті, і ті повинні наче бути взірцем моралі, так? І вони дуже соромляться того такого. Я не пам'ятаю ні одного випадку, коли б людина, яка працює або лікарем, або в органах внутрішніх справ, хіба що це особисті знайомі прийшли, а тако перед тим, ну, є таке запитання, скажіть, яка ваша професія, тому що ми повинні визначити групи ризику. Отако, щоб не оглянулося, а чи ніхто не чує. Хоч окрім мене і його, нікого немає в кабінеті, наприклад. Тобто люди, оцей внутрішній свій штамп, що їм соромно пити і соромно звертатися до лікаря, вони несуть на собі оцей тягар все життя. Сьогодні ми маємо захищати лікарів від професійного вигорання, я вам хочу сказати, тому що ніхто не може звикнути до смерті. У лікарів дуже специфічний захист. От, наприклад, я пам'ятаю, у нас на зміні колись був лікар, який приходив і казав: ну, ви знаєте, сьогодні в мене 3 жмурика винесли.
Кажу, чому три жмурика? Я ж знаю, що він дуже совісна людина. Ну, померло троє. Добре, от ви працюєте 15 років у найважчих відділах – реаніматологія, анестезіологія. Скажіть мені, будь ласка, як ви закінчили інститут, як ви казали про померлих людей? Ну, як казав? Померла жінка, помер чоловік, помер пацієнт. А чому зараз так кажете? Ходив, ходив, півгодини ходив. Махнув на мене рукою, приходить і каже: я захищаю себе від тої болі, каже, я не вмію до цього часу переносити людську смерть.
Перш за все, діти вчаться не з розмов. Вони копіюють поведінку своїх батьків. Як вони зазвичай відпочивають? Сценарій будь-якого свята і не тільки це алкоголь, цигарки та шашлики. При цьому нормою вважається дати навіть маленькій дитині вина чи пива. Справді, сьогодні рідкість зустріти молоду людину, яка жодного разу не вживала алкоголь. А на лікування до наркологів та психіатрів все частіше потрапляють люди у віці до 20 років.
Ми абсолютно постійно працюємо зі школою «Берегиня», так називається правильно, 23.
Напевно, так.
Так. А у цьому році ми виїжджали на декілька занять навіть в школу, я вам скажу, там дуже піклуються про моральний стан дітей. В
Аршанець.
Оршанець є така школа, так? А я знаю, що наші по всьому місту працюють. Ми лікуємо, наприклад, безкоштовно тих, які приходять з громади сліпих і слабкозрячих, слабкозорих, тих, які глухі, тих, які з дому престарілих, тобто багатодітні сім'ї.
Багатодітні сім'ї.
Тобто там, де в людини немає можливості лікуватися, звичайно, ми приймаємо безкоштовно.
Лікарі запевняють, що боротися з дитячим алкоголізмом треба починати на початковій стадії. І якщо вже так сталося, що батьки нічого не можуть вдіяти самостійно, не варто зволікати, краще звернутися до професіоналів.